Не гортай, не гортай, зачекай. Бажаю здоров'я, Камаз на зв'язку. Нас кинуло снігом. Якщо ви бачите це відео, значить я ще живий і мені все добре. От є зі мною мій помічник. Бачите? Це Пуля. Пуля, Пуля, на. Бачите? Грається, грається Пуля. Молодець, молодець. Ходи. Ходи, йдемо, йдемо. Пуля перший раз побачила сніг. Ну да, бо вона ще маленька. Молодець, молодець, ходи, ходи. Слава Україні! Героям слава! У нас сніг. <laughs> Як бачите. Да. Я живий, здоровий. Мама, я в шапці. <laughs> В шапці. <laughs> Все. Лайк, підписка, колокольчик.